Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після того, як президент Російської Федерації Володимир Путін підписав фейкову угоду щодо приєднання до російської території окупованих територій України, президент України Володимир Зеленський у присутності прем'єр-міністра і голови Верховної Ради України наголосив на тому, що Україна подає заявку щодо вступу до НАТО у пришвидшеному порядку. Український президент наголосив, що і зараз Україна і НАТО є союзниками у цій боротьбі, яку Україна веде проти російської агресії. І таким чином мета України формалізувати ці стосунки якнаймога швидше. Багато українців очікували відповіді на питання, чи можливий пришвидшений вступ України до НАТО від брифінгу генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Однак, як і можна було очікувати, не отримали чіткої відповіді на це нагальне запитання. Генеральний секретар НАТО – це зовсім не той чиновник, який може відповісти на питання щодо пришвидшеного вступу України до НАТО. Адже вступ будь-якої країни до НАТО, як слушно відзначив генеральний секретар НАТО під час свого брифінгу, це насамперед питання консенсусу всіх країн-членів. Це можна було побачити на прикладі вступу до НАТО Фінляндії і Швеції. Несподівано президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган виступив проти такого вступу і звинуватив уряди північноєвропейських країн у тому, що вони недостатньо уваги приділяють безпеці і членам тих організацій, які у самій Туреччині вважають терористичними. Для того, щоб Реджеп Таїп Ердоган змінив свою точку зору і накладав би вето на вступ Фінляндії і Швеції до НАТО на Мадридському саміті організації, знадобився досить довгий і серйозний процес перемовин із лідерами самих Фінляндії і Швеції, що зустрічалися із президентом Туреччини, так і зустріч президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана із президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. І досить жорстка підтримка євроатлантичних намірів Фінляндії і Швеції з боку Сполучених Штатів. В українському випадку я абсолютно не сумніваюся, що буде чимало лідерів країн-членів НАТО, які підтримують ідею пришвидшеного вступу України до НАТО. Але будуть і лідери таких країн, які будуть вважати, що пришвидшений вступ до НАТО країни, на території якої продовжуються бойові дії, та ще й з ворожою державою, яка має у своєму розпорядженні значний ядерний арсенал, є серйозною проблемою для безпеки самого Альянсу та їхніх країн.
Чи означає це, що двері НАТО для України будуть надійно зачиненими найближчими роками? Ні, не означає. Адже ми бачили, наскільки серйозним був процес перемовин з президентом Туреччини, коли мова йшла про Фінляндію і Швецію. І зараз багато що буде залежати як від позиції провідних держав-членів НАТО, так і від здатності України ефективно і професійно провести перемовини з лідерами тих країн, які будуть висловлювати сумніви щодо ймовірного приєднання України до Північно-Атлантичного Союзу. Разом із цим ми маємо усвідомити досить важливу річ. У України, як у держави, на території якої продовжуються військові дії, і якій президент сусідньої Росії погрожує застосуванням навіть ядерної зброї, не так багато часу, щоб обмірковувати весь процес свого приєднання. Однак є рецепт, який також продемонстрований фінським і шведським прикладом. Це коли Сполучені Штати і Велика Британія надали Фінляндії і Швеції гарантії безпеки, які будуть діяти аж до вступу цих країн до Північно-Атлантичного Союзу. І ці гарантії безпеки зменшили занепокоєння суспільств у Фінляндії і Швеції щодо можливої помсти з боку Російської Федерації, щодо ймовірних провокацій та інших силових дій з боку непередбаченого і арогантного Володимира Путіна. Звичайно, варіант таких гарантій для України з боку Сполучених Штатів і Великої Британії також був би досить непоганим виходом з тієї ситуації, яка складається сьогодні на фронтах українсько-російської війни. Принаймні, він виключив би можливість застосування президентом Російської Федерації Володимиром Путіним ядерного аргументу. Однак виникає питання, наскільки сьогодні Білий дім і Даунінг-стріт готові до надання таких гарантій для української держави. Упродовж всіх цих 7 місяців і президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, і прем'єр-міністри Великої Британії Борис Джонсон та Ліз Трасс, і лідери інших країн Європи говорили про те, що вони готові допомагати Україні, однак не вважають свої країни стороною конфлікту, що відбувається сьогодні на українській землі. Це ж саме сьогодні повторив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг на своєму брифінзі, присвяченому реакції Північно-Атлантичного Союзу на рішення Кремля про анексію Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України.
Виникає досить важливе питання. Наскільки Сполучені Штати і Велика Британія готові тут змінити свою позицію? Адже надання Україні гарантій дещо зменшить дистанцію між ними та Російською Федерацією з точки зору участі в війні, яку Володимир Путін розв'язав проти України. І разом із цим ми не знаємо, чи була узгоджена ідея щодо пришвидшеного членства України у НАТО, подання такої заявки, із керівництвом Сполучених Штатів та Великої Британії, чи є це ініціативою самого українського керівництва без попереднього узгодження із союзниками, і тільки тепер, коли ця заявка вже запропонована цивілізованому світу, українські керівники будуть обговорювати її з керівниками Сполучених Штатів, Великої Британії та інших країн-членів НАТО саму ймовірність отримання гарантій від Сполучених Штатів та Великої Британії і процесу вступу України до Північно-Атлантичного Союзу, який може закінчитися вже на тлі надання таких гарантій. Ну і, звичайно, є досить важливе питання, яке ми завжди обговорюємо, а на яку територію, звісно, можуть бути розповсюджені такі гарантії? На ту територію, яка сьогодні контролюється легітимним українським урядом, чи на всю територію України у кордонах 1991 року? Від відповіді на це питання залежить наше розуміння, наскільки безпечною буде ситуація в Україні найближчими роками, а можливо і десятиріччями. Адже саме від вступу України до Північно-Атлантичного альянсу залежить те, чи буде нинішня російська війна останньою проти України, або вона лише перша у цілій низці війн Росії проти України, метою яких буде знищення української державності і приєднання території України до Російської Федерації. І приєднання цих чотирьох областей, звичайно, доводить, що це зовсім не жарт. Ну і, звичайно ж, гарантії безпеки можуть поставити крапку на самій ідеї можливості початку ядерної війни у світі і переростання російсько-українського конфлікту у повноцінну третю світову війну із загибелю десятків мільйонів людей та зникненням з політичної мапи світу багатьох відомих нам мегаполісів. Так що краще все ж таки, щоб Україна отримала ці гарантії безпеки і вступила до Північно-Атлантичного альянсу. Іншого шляху збереження європейської і західної цивілізації у класичному нинішньому вигляді, я, чесно кажучи, не вбачаю. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!